Шановне товариство, дозвольте. Я представляю від міністраційного об'єднання свобода наших побратимів в податковому та митному комітеті. Вчора у нас було розглядали якраз зміни до податково-митного кодексу. Але розпочну з найважливішого питання сьогоднішнього дня про те, що ми домовлялися на попередньому засіданні Верховної Ради про денонсацію угоди з Кіпром. На жаль, але ми побачили, що сьогодні в порядок денний цього законопроекту не поставили. Відповідно, наше міністраційний об'єднання, Дня звернулося до голови верховної ради, все ж таки наполягаємо на те, що це є ключовий закон, адже вивезення коштів з офшорів офшори сьогодні для держави становить практично катастрофічні наслідки, і ми бачимо те, що коаліція і більшість не мають наміру боротися з офшорами українській державі далі підтримують олігархів і викачують мільярди, які викачують мільярди з української держави. Тому ми вважаємо, що будь-яке зволікання з розгляду до цього питання. Будь-яке затягування процесу свідчить про те, що це є лубізм олігархів, які далі вивозять мільярди з України. А ви знаєте, що за останні роки з України вивезли більше 70 мільярдів доларів, і звідси в нас зразу би автоматично знялися проблеми щодо соціальних виплат і щодо соціальних гарантій. Тому ми наполягаємо на розгляду цього питання. І звісно, вже наголошу на податково-митному кодексу, який вчора ми розглядали в комітеті. В чесно, хоча я єдиний депутат, який не підтримав цілому цей законопроект з тим, що вони не врахували самих ключових моментів, які які наше міфційне об'єднання, це податок для олігархів. Той же самий воєнний збір, який ставить за мету, що ті люди, які задекларували більше півмільйона починаючи гривень у рік, повинні платити порядка 10%. Той, хто понад мільйон, там 15% разового збору на армію. Хто понад 10 мільйонів, 20%, понад 100 мільйонів, 25%. Так би мовити, прогресивна шкала оподаткування. Звісно, ж такий законопроект. Комітет не підтримав, і ми будемо все ж таки пробувати, щоб цю поправку розглянули в сесійній залі. Вважаємо, що це свідчить про те, що знову десь лобіюються олігархи. І якби ми ухвалили цей закон, були б кошти на армію, Не потрібно було б організувати соціальні виплати. Також не прийняли нашу поправку, яку ми пропонували це оподатковувати майно не перепрошую за метри квадратний, а з вартості житла, тому що перепрошую нерухомість, конче заспи і в центрі Києві абсолютно іншу цінність ніж будь-яка та сама нерухомість в районному центрі в якомусь селі і так далі. Тому зрозуміло, що така соціальна несправедливість все ж таки б'є по кишенях мало забезпечених верст і середніх класу українців, який на жаль на сьогодні нам дуже є низький. Тому звісно ми не полягатимемо на тих поправках, а також не підтримували мою пропозицію підняття акцизів на алкоголь і тютюн. Знову йде лобі алкогольної мафії тютюнової, яка сьогодні споює і знищує українську націю. Ми бачимо, ми займаємо перші темпи повимирання в Європі, і тому це є загроза для нації і для збереження нас як держави в цілому. Ну і звісно, міф про децентралізацію в чергове була розірвана. Ми забрали ПДФО в місцевих органів самоврядування, а це 18 мільярдів. І, звісно, запропонуємо їм замість того. Податковувати майно власників, тобто нерухомість, це своє час призведе до такого соціального бунту. В тому натомість місцеві бюджети не отримують тих коштів. А звісно ж в кінцевому результаті призведе до великого пшику, а не до децентралізації. Тому ми наполягаємо все ж таки, що були в пропозиції, ті, які ми подавали, наші поправки були включені до податкового і митного кодексу. І звісно, лише тоді ми зможемо за це проголосувати. Якщо цього не буде. Зроблено, наше міструкційне об'єднання не підтримуватиме цей бюджет і не підтримує цей новий податковий кодекс. Дякую. Шановні панове, у кого є запитання? Запитань немає. Тобі. Ми завершуємо брифінг. Дуже дякуємо. Наступний.